Так, друзі, всім добрий вечір. Це давно нас не було. Ось. Не було часу, все зайняті. За це время в нас виросли такі свинки. Ось. О. Це наші свинки, їм п'ять місяців. Ось о, які красуні. Да? Красуні, красуні такі. Не знаю, всі, хто купляли в мене свиней, щось не хотіли брати свинок. А вони ось які повимахували, е? Красуньки. Да? Такі гарні. <laughs> І що ви, по- що ви пообступали мене? Що? Що? А, яка свинюка. Да? <laughs> Такі гарнюні. О? Такі. Да? Свинючки. Що ти? Що? Скажи всім привіт. Привіт, скажи. Отако. Отако. О, о. Да? Отака свинючка. Гарні, гарні свинки. Хе-хе. Ось о, рука лежить на спині. Це п'ять місяців. Ось. О.